Вітаю, шановні друзі та підписники у нас на каналі. У нас чергове міжміське замовлення зі славного міста Київ. Прийшли ось такі кросівочки. І дивіться, яка проблемка. Лопнула тканина з усіх боків. Тут трішки воно не видно, але також вона лопнула. І на другому те саме, така сама проблема, дивіться. Ось тут, ось тут. Коротше, з усіх боків. Домовилися з клієнтом, що цю тканину ми міняти не будемо, а підберемо шкіру такого ж кольору, як ось ця вставка, та перекриємо всі дірки, повикраюємо спеціальні детальки, перекриємо дірки, обстрочимо на машинці та постараємось зробити, щоб було як цільне, як заводське. Ось таку шкіру ми знайшли, майже однаковий колір, шкіра м'якенька. Отже, як зробимо цю роботу, у другій половині ролика покажемо вам результат. На все добре, додивіться до кінця. Ну що, друзі, закінчили ми це замовлення міжміське зі славного міста Київ. Прийшли до нас кросівочки, нагадую, полопалася в них тканина з усіх боків. Домовилися з клієнтом, що ось цю частину тканини міняти не будемо, а поставимо ось такі шкіряні накладки. Підберемо шкіру під колір, навіть вона з підошвою один в один. І трохи світліша, ніж ця вставка. Отже, дивіться, все ми перекрили, малюнок залишився рідний і тут, і тут. Все перекрито, обстрочено на машинці. Ну, дуже прикольно все виглядає. Отже, будемо пакувати посилку, відправляти клієнту назад. Сподіваємось, він буде задоволений. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи 1000 гривень за пару. На все добре, до нових зустрічей.